Доброго дня, шановні. Милуюся, думаю, покажу вам, щоб ви помилувалися. Така незви... Такий незвичний колір цих тюльпанчиків, такий жовто-гарячий. А це піоновидні, пахущі, жовтенькі. Ось такі. Це аліум там на підході. А ось ця яка краса. Подивіться. Красунчики. Нарциси ще цвітуть. Ось цей який темно-бордовий, такий темний, темний. Ось теж незвичний, ще не розпустився. Ось вони трошки пізніші, бачите, який бордовий такий. Ось люблю флокс шиловидний. Тут у мене. І подивіться, там з рядочки трошечки. Зараз ми дійдемо до нього. Оце нарциси букетного цвітіння. Дуже ароматні. Дуже так гарно пахнуть, прямо як колись от такі звичайнісінькі, вони ще чимось гіацинти нагадують навіть. Ось як намальований, правда? Ось і такий колір є. І ще один букет. Отакий. Ой, є чим помилуватись, тут теж посередині грядки. І ось такий ще букетик у мене. Це флокс шиловидний і тюльпани. Ну, слава Богу, бачите, щось спасли кози мої. Ну, кози, косулі. Щось спасли, що лишилося, то задоволення є. Ось так виглядає. Теплицю накрили. І любуюся зараз тюльпанами. Оці теж піоновидні, дуже гарно пахнуть, дуже ароматні. А жовті, подивіться, ну тут дуже мокро. Якби тут було ще гарненько, то було б ще краще цвітіння. Але тут з цієї сторони, де я ходжу, а з тої сторони ще там далі, то, то там взагалі нічого не росте, бачите? Тому що дуже мокро. А тут у цих чотирьох грядках, то більш-менш.
Ось. Ну, дуже гарно, запах, аромат, як кажуть, приносить задоволення. Гіацинти відцвітають, цей бадан. Спасли його, з'їли тут тюльпани, трошки покоцали, бачите, тут. І ще десь там з тої сторони покоцані, трошки поїли. Тут трошки поїли, тут покоцали трохи. Ну, пройшлися, але і лишили мені. Думала, зовсім нічого не буде. Аж лишили краси. Оце й ділюся красою. От лілія далі підійде. О, е, аліум. Ну, а далі, дивіться, це живучка тут синенька. Ще маю одну. А ось теж ще краса така є седум, чи як його називають так. І оце, як я так вгадала з краєчку, і дуже гарно виглядає. Ось так. З кухні бачу. Віконечко в кухні, і отак дивлюся таку красу. От. І там теж видно, але то вже за гаражем то не видно. Ну, все, бувайте здорові, гарного вам настрою, миру і здоров'я.